Congressman Bacon, President Trump's tone towards Russia has shifted noticeably in recent days, and he now says he's disappointed in Putin and promises additional defensive weapons for Ukraine.
Конгресмене Бейконе, позиція президента Трампа щодо Росії помітно змінилася останніми днями. Тепер він каже, що розчарований Путіним і обіцяє додаткову оборонну зброю для України.
Would you say this signals a change in the administration's approach towards Russia and Ukraine, or is it early to draw that conclusion?
Чи є це свідченням зміни підходу адміністрації США до Росії та України? Чи ще зарано для такого висновку?
I think it's a little early, but it does appear that the president changing his strategic direction with Ukraine and Russia.
Думаю, ще трохи зарано, але схоже, що президент змінює свій стратегічний курс щодо України та Росії.
I welcome it.
Я це вітаю. Вважаю, це мало статися на 4 чи 5 місяців раніше.
4 or 5 months overdue.
Для мене цілком очевидно, що Путін не хороша людина.
To me, it's very clear that Putin was a bad man, invaded an innocent neighbor, bombing cities, and America has an important role to help side of freedom here.
Він вторгся на територію невинного сусіда, бомбардує міста, і Америка відіграє важливу роль у допомозі стороні свободи тут.
But yes, it's late, but I'm glad he's changing his stand on helping Ukraine to be armed and help defend itself from these attacks that occur every single day.
Так, це пізно, але я радий, що зараз відбуваються зміни. Сподіваюся, президент Трамп на 100% допоможе Україні озброїтися та захиститися від цих щоденних атак.
Як далеко, на вашу думку, готовий зайти президент Трамп у підтримці України?
How far do you think President Trump is willing to go in supporting Ukraine?
Probably baby steps up front, but we'll just keep pushing them to do the right thing.
Можливо, це будуть маленькі кроки вперед, але ми просто будемо допомагати з правильними речами.
We don't have forces in Ukraine, and some of the critics of supporting Ukraine always talk about endless war.
У нас немає військ в Україні, і деякі критики її підтримки завжди говорять про нескінченну війну.
We're not at war.
Ми не в стані війни. В Україну вторглися, вони у стані війни, а ми намагаємося допомогти їм перемогти.
Ukraine is being invaded. They're at war. We're trying to help them win. And I think we have a moral obligation to help out a victim
Вважаю, у нас є моральний обов'язок допомогти жертві відбитися від хулігана.
to fight off the bully.
Минулого місяця Путін дуже чітко заявив про свої наміри.
And I think Putin's made his intentions very clear this past month.
Видається, він хоче контролювати всю Україну та домінувати над нею.
He wants to control all of Ukraine and dominate it. He doesn't see Ukraine as an independent country or independent people.
Він не бачить Україну як незалежну країну чи незалежний народ, і ми просто маємо це усвідомити.
And we just got to be aware of that. It doesn't stop at Ukraine.
Це не зупиниться на Україні.
We know the Ukraine.
Ми знаємо, що наступною буде Молдова, можливо, Азербайджан, Грузія.
We know that Moldova will be next, maybe Azerbaijan, perhaps Georgia.
Генерал Петреус нещодавно сказав, що наступними будуть країни Балтії, наприклад, Литва.
General Petraeus just recently said the Baltics, like Lithuania, would be next.
Ми повинні ставитися до цього серйозно, що ми і робимо, допомагаючи Україні перемогти.
We got to take this threat seriously, and we take it serious by helping Ukraine win.
What is important for President Trump, how do you think, to protect the international order, the world order, create the vision of a strong leader?
Що важливо для президента Трампа, як думаєте? Захистити міжнародний порядок чи власний імідж в очах виборців США?
You know, it's hard to read a person's mind.
Важко читати думки людини. Коли я вивчав президента Трампа, то, на мій погляд, за своєю природою він більше орієнтується на світогляд на кшталт «що я отримую, роблячи це чи те».
It's hard to know. I think it's very clear that we protect the world order and the rule of law. We have to get involved in this fight and help Ukraine fight off this war crime of an invasion.
Гадаю, саме так він бачить світ. Я бачу світ через призму реалізму та ідеалізму.
I also think when I study President Trump, I know he's more transactional in nature.
Так, ми повинні захищати нашу країну, але ми також знаємо, що Америка повинна відстоювати демократію, вільний ринок, верховенство права.
It's like sort of like, what do I gain from doing this or doing that?
І саме на це зараз нападає Росія.
And I think that's the way he sees the world.
Сподіваюся, він бачить загальну картину.
I see the world through a blend of, I hope he sees the big picture.
Гадаю, він зрозумів, що Путіну не можна довіряти.
I think he has seen that Putin cannot be trusted.
Путін говорить усі ці приємні слова по телефону, але зрештою щоночі бомбить Україну.
Putin says all these nice words on the telephone, but in the end, he bombs Ukraine every night.
Думаю, президент Трамп починає бачити Путіна таким, яким він є насправді.
And I think President Trump is starting to see Putin for who he really is.
Давно пора було? Що ж, тішуся, що це в принципі відбувається.
Way overdue, but I'm glad it's happening.
There are media reports suggesting that the US may provide one Patriot system and, if I'm not mistaken, 10 interceptor missiles.
Повідомлення ЗМІ вказують, що США можуть надати одну систему «Петріот» і, якщо не помиляюся, 10 ракет-перехоплювачів.
What does Congress, especially the House Armed Services Committee, where you serve, know about these decisions?
Що відомо Конгресу, зокрема Комітету збройних сил Палати представників, де ви працюєте, про ці рішення?
Well,
We haven't been informed yet, at least, I have.
Нас іще не поінформували.
I get back to Congress next week, and maybe we'll hear more.
Я повертаюся до Конгресу наступного тижня і, можливо, ми почуємо більше.
I will tell you, one Patriot system doesn't
Але скажу вам, що одна система «Patriot» не відповідає масштабам потреб.
fulfill what is needed.
Системи «Patriot» потрібні, це далекобійні перехоплювачі.
We do need Patriots, they're long-range interceptors, but we need a lot more short-range interceptor missiles that are cheaper.
Водночас потрібно набагато більше ракет-перехоплювачів малої дальності, які дешевші. Ці дрони, які використовує Росія, недорогі.
These drones that Russia's flying are inexpensive. It doesn't make sense to intercept a drone with a missile that's 10 times more expensive.
Немає сенсу перехоплювати дрон-ракетою, яка в 10 разів дорожча, коли у нас є інші, набагато доступніші ракети.
We have other missiles that are much more affordable.
Я також знаю, що Україна чудово перехоплює ці дрони мініатюрними дронами, і тому там, де ми можемо, треба допомогти в захисті повітряного простору України.
I also know Ukraine's doing a great job, and so where we can help out there as well. We got to help defend the airspace of Ukraine, and we should provide a blend of weapons to make that possible, and not just the Patriot.
Маємо забезпечити комплекс озброєння, який це зробить можливим, а не лише «Петріот».
Якщо припустити, що ці повідомлення точні, яку різницю насправді забезпечить для України одна система ППО та 10 ракет?
Assuming those reports are accurate, how much of a difference could one air defense system and 10 missiles actually make for Ukraine?
It's just a drop in the bucket.
Це крапля в морі. Чесно кажучи, Україні потрібні сотні і сотні цілих масивів ракет, не лише далекобійних перехоплювачів, як «Петріот», їм також потрібно більше ракет малої дальності.
Frankly, Ukraine needs hundreds and hundreds of an array of missiles, not just the long-range interceptors like the Patriot. They need more of the short-range missiles too, and those are affordable, and we can afford to fight off Russian attacks if we do this smart.
Вони доступні за ціною, і ми можемо дозволити собі відбивати атаки Росії, якщо робитимемо це розумно. Але якщо ви постійно запускаєте ракети «Петріот», то напади Росії зрештою будуть дуже ефективними економічно.
If you're firing Patriot missiles all the time, in the end, Russia's getting a very cost-effective attack.
На кожен долар, який вони спалюють, ми витрачаємо близько 10 доларів на захист.
For every dollar they're putting in, we're spending like $10 to defend.
Нам потрібно знайти ефективніший і розумніший спосіб допомогти Україні захиститися.
We got to find a more efficient, smart way to help Ukraine defend itself.
How many of those short-range systems would Ukraine realistically need to provide lasting protection for its skies, given the increasing intensity of Russian missile and drone attacks you mentioned it partially, and does the US have that kind of supply?
Скільки таких систем малої дальності реально знадобляться Україні для забезпечення тривалого захисту свого неба з огляду на зростаючу інтенсивність російських атак ракетами і безпілотниками? Чи є у США можливість таких поставок?
Yeah.
We don't have the defense industry base that we need right now to support this, but we know Russia's using hundreds of drones a day right now.
У нас немає бази оборонної промисловості, яка зараз потрібна для забезпечення цього, але ми знаємо, що Росія зараз використовує сотні безпілотників на день.
The Iranian drones that they're using, very inexpensive.
Іранські, дуже недорогі. Тому маємо адаптувати свій оборонпром, щоб покрити це.
And so we got to build up our defense industrial base to cover that. And we also know that we got to deter China and invading Taiwan.
Ми також знаємо, що маємо стримати Китай від вторгнення на Тайвань, і сподіваюся, що сам Тайвань зможе оборонятися.
So we got to also be helping Taiwan have the defenses there to deter.
Маємо спробувати зробити ці дві речі одночасно.
So we got to try to do both of these things at once.
Нещодавно ми відправили багато зброї до Ізраїлю, вони перехоплювали балістичні ракети.
We sent a lot of weapons to Israel recently. They were intercepting ballistic missiles.
Тож вважаю, що наша оборонно-промислова база зазнає тиску.
So I do think our defense industrial base is being stressed. That's why 2 weeks ago I voted to increase defense spending for America by $150 billion this year alone.
Ось чому 2 тижні тому я проголосував за збільшення оборонних витрат Америки на 150 мільярдів доларів лише цього року. Це допоможе розширити нашу промислову базу, але ми відстаємо.
And this will help expand our industrial base. But we are behind.
Could concerns about depleting US military stockpiles be a reason Ukraine isn't receiving more assistance?
Чи можуть побоювання щодо виснаження військових запасів США бути причиною того, що Україна не отримує більше допомоги?
Is this
Дійсно існують обмеження у цьому плані, чи резервів би вистачило, якщо вистачить політичної волі?
a genuine limitation, or would sufficient reserves be available with the political will?
President Trump said he didn't know about the halt, nor did he approve it.
Президент Трамп сказав, що не знав про зупинку і не схвалював її.
So now he's directed it to start again, to start sending weapons again to Ukraine.
Тепер він наказав знову почати постачання зброї Україні. Тож президент Трамп виправив те, що, на мою думку, було помилкою.
So President Trump corrected what I think was a mistake. Now, I'm not in the Pentagon right now.
Зараз я не в Пентагоні, тому не знаю всіх деталей щодо того, скільки у нас ракет тієї чи іншої системи, але це рішення мало бути оцінене Білим домом.
I don't know all the details of how much missiles we have, what of this system or that system. But this should have been a Decision that the White House was appraised of and not just surprising him and the world.
а не просто здивування адміністрації і решти світу. Якийсь заступник міністра оборони не може просто сказати, що ми припиняємо продаж зброї, коли Конгрес це вже схвалив, а президент підписав.
And we owe Ukraine better. We just don't. Some undersecretary of defense can't just say we're stop.
Президент каже, що у нас достатньо зброї і він відновив ці поставки зброї.
The president says we have enough weapons. He's turned these weapon shipments back on.
Гадаю, це те, що має значення.
I think that's what counts.
On the political side, do you believe President Trump and his team are now ready to close the door on diplomatic efforts with Moscow?
Обговоримо політичний аспект. Чи вважаєте, що президент Трамп та його команда зараз готові закрити вікно для дипломатії з Москвою, враховуючи, що, за словами Трампа, Путін налаштований продовжувати вбивати?
The door on diplomatic efforts with Moscow, given that according to Trump, Russia intends to stop killing?
Well, if I was the president, I would cease the negotiations for the time being until Putin showed he was ready to really negotiate.
Якби я був президентом, то припинив би переговори на певний час, поки Путін не покаже, що він справді до них готовий. Річ у тім, що росіяни вивели війська з Афганістану, коли знали, що не можуть перемогти.
Here's the thing. And we know that the Russians pulled out of Afghanistan when they knew they couldn't win.
Ми повинні змусити Путіна усвідомити, що він не може перемогти в Україні.
We got to make Putin come to a realization he cannot win in Ukraine.
Він вже наближається до мільйона жертв, що є неймовірною цифрою, якщо подумати.
He's already nearing a million casualties, which is an incredible number if you think about it.
В якийсь момент російський народ має сказати: цього досить.
And at some point, the Russian people got to say, this is enough.
У певний момент лідери навколо Путіна мають сказати: ми не можемо продовжувати.
At some point, the leaders around Putin got to say, we cannot continue to do this.
Але поки вони цього не усвідомлюють, ми повинні допомогти Україні боротися.
But until they get to that realization, we got to help Ukraine fight back.
У якийсь момент Путін має усвідомити, що це не була виграшна війна, але ми повинні вичікувати свого часу та продовжувати боротьбу, доки не дійдемо до цієї точки.
And at some point, Putin's got to realize, hey, this is not a winnable war. And we got to bide our time and keep fighting until we get to that point.
How far are we now from that point?
Як далеко ми від цієї точки?
It's hard to know what is in a Putin's brain or anybody's brain, right?
Важко зрозуміти, що в голові Путіна чи будь-кого, чи не так? У якийсь момент люди з оточення Путіна повинні сказати, що ми не можемо продовжувати.
At some point, we've got to have the people around Putin say, we cannot continue this.
Я читав цього тижня повідомлення, що російська економіка руйнується і ось-ось настане колапс.
I read reports this week that the Russian economy is in shambles right now. It's ready to collapse.
Щось подібне знадобиться, щоб розбудити Путіна.
It's going to take something like that to wake Putin up.
Він вклав усі свої сили, щоб перемогти Україну.
Now, he put all of his marbles, using an American phrase here, to defeat Ukraine.
Вважаю, він боїться, що в разі програшу втратить владу. Це може бути те, що він вважає екзистенційною загрозою своєму лідерству.
I think he fears if he loses here, he's kicked out of power. And so it's going to be hard.
Тому це буде важко.
He's a cornered rat right now.
Зараз він загнаний у кут щур. І тому він небезпечний, але ми не можемо дозволити цій небезпечній натурі Путіна залякати нас.
And so he's dangerous. But we can't let that dangerous nature of Putin intimidate us.
Ми не можемо йому дозволити залякувати Америку, вільний світ чи прагнення робити те, що правильно для України.
We can't let him bully America or the free world in doing what is right for Ukraine.
Senator Lindsey Graham has said that the president has agreed to move forward with his devastation sanctions against Russia, and if that's the case, how long it take for the bill to pass both houses of Congress?
Сенатор Ліндсі Грем заявив, що президент схвалив продовження роботи над його законопроєктом про руйнівні санкції проти Росії. Якщо це так, скільки часу, на вашу думку, знадобиться для ухвалення законопроєкту обома палатами Конгресу?
We could pass it out of both houses next week.
Ми могли би ухвалити його обома палатами наступного тижня, тобто зробити це швидко.
We could do it fast. Right now, I support it.
Я підтримую його і проголосував би за нього прямо зараз.
I would vote for it right now. But having the president's support for it makes it easier to get through a Republican House and Republican Senate.
Однак підтримка президента полегшує проходження через палату представників від республіканської партії та Сенат від республіканської партії.
And having his support and his push can make this happen very quickly.
А його підтримка та його наполегливість можуть зробити процес дуже швидким.
His support and his push can make this happen very quickly.
Якщо спікер хоче провести це голосування, він може зробити це в понеділок, коли ми повернемося до Конгресу, якщо він цього захоче.
If the speaker wants to have this vote, he could do it on Monday when we get back in Congress, if he wants to.
Якщо президент підштовхне, то законопроект буде внесений на розгляд негайно.
I do believe the president pushes him to do it, he'll put it on the floor immediately.
Він готовий до голосування.
It is ready to be voted on.
Автор законопроєкту описує санкції як такі, що ламають кістки.
The bill's authors describes the sanctions as bone-breaking, if I'm not mistaken.
На вашу думку, чи будуть вони достатньо сильними, щоб серйозно підірвати військовий потенціал Росії, якщо президент Трамп вирішить їх запровадити?
In your opinion, would they be strong enough to seriously cripple Russia's military capabilities if President Trump decides to implement them?
I think it could Hurt Russia's economy and military capacity.
Думаю, це може зашкодити економіці та військовому потенціалу Росії, але маємо бути відвертими.
We have to be candid. China is buying Russian energy, so they're supplying hard dollars, hard currency to Russia.
Китай купує російські енергоресурси, тому вони постачають Росії тверду валюту. Тож це, ймовірно, не припиниться, тому ми повинні запровадити санкції проти компаній, які ведуть бізнес з Китаєм, та проти китайського бізнесу, щоб це справді зашкодило.
So that will probably not be shut off. So we should sanction the companies that are doing business with China and the Chinese businesses that are doing this to make this really hurt. Because in the end, China is very dependent on American markets for its own economy.
Зрештою, китайська економіка дуже залежить від ринків Америки, і тому нам доводиться грати жорстко з Китаєм, який сподівається підтримати Росію у цій боротьбі.
And so we got to play hardball with China, but China is hoping to prop up Russia in this fight.
Іран надає ці безпілотники та технології до них.
Iran is providing all these drones, drone technology.
Північна Корея відправляє ще 30 тисяч військовослужбовців до Росії, щоб допомогти боротися з Україною зараз.
North Korea is sending 30,000 more troops to Russia to help, maybe enough to topple Putin here or cripple his military.
Тому не думаю, що санкції США та Європи може бути достатньо, щоб повалити Путіна чи паралізувати військові сили.
It will hurt him. It'll have a big impact.
Це зашкодить їм, це матиме великий вплив.
But I think Russia has enough allies to help it sustain itself.
Але, думаю, в Росії достатньо союзників, щоб допомогти їй.
So if we want to really, if we got to do this right, we have to go after also the Chinese businesses, Iranian businesses, and where we can, North Korea, though they don't trade with the free world.
Отже, якщо ми дійсно хочемо зробити це правильно, ми повинні також переслідувати китайський, іранський бізнеси. І, де це можливо, Північну Корею, хоча вони не торгують з вільним світом.
But we have to target China and Iran in this as well, because they're propping up Russia.
Але нашою мішенню також є Китай та Іран, тому що вони підтримують Росію.
Чи буде, на вашу думку, цих санкцій достатньо, щоб змусити Путіна відмовитися від заявлених цілей в Україні?
Those sanctions be enough, in your view, to compel Putin to abandon his stated goals?
I'm skeptical that sanctions alone will bring Putin to the table or to have him stop this war.
Я скептичний щодо того, що одних лише санкцій вистачить, аби посадити Путіна за стіл переговорів чи змусити його зупинити війну.
It's probably going to be a combination of sanctions, targeting Chinese businesses who are propping up, buying the energy from Russia that's given Russia the hard and Australia, providing weapons to Ukraine together cumulatively so that Ukraine can prevail in this fight.
Вочевидь, це має бути комбінація санкцій, спрямованих проти китайського бізнесу, який купує енергоносії у Росії і дає їй тверді гроші для продовження війни. Але це також вимагатиме від Америки та Європи, Японії, Австралії постачати зброю Україні.
It's going to have to be all of us together for this to win.
Усі повинні об'єднатися, щоб перемогти.
How to press Putin properly in order to make him interested in negotiating?
Яким чином натиснути на Путіна, щоб він насправді зацікавився переговорами?
Well, we need to provide all these air defenses, as we mentioned, but also long-range precision capabilities for Ukraine to hit Russian targets in Russia that are involved in the war.
Нам потрібно забезпечити всі ці засоби протиповітряної оборони, які ми згадали, але також далекобійні високоточні можливості, щоб Україна могла вражати російські цілі в Росії, залучені до війни.
You know, we don't want to hit cities or civilian targets, but we do want to go after Russian military capability that's in Russia that's helping out their invasion of Ukraine.
Ми не хочемо вражати міста чи цивільні цілі, але хочемо вразити російський військовий потенціал, який допомагає їм у вторгненні в Україну. Але Україна повинна бути здатною вести боротьбу з російськими військовими, і вони зараз це роблять, використовуючи власні можливості.
But we got to help. We got to be able to take the fight, and Ukraine has to be able to take the fight to the Russian military.
Гадаю, Америка може надати більше, як і Європа.
And they've been doing that with their own capabilities right now.
В Америці й, припускаю, деяких місцях Європи є певне виснаження.
I think America can provide more. So can Europe. I believe in America, and I presume places in Europe that we were 20 years of war in Iraq and Afghanistan.
Знаєте, ми 20 років воювали в Іраку та Афганістані. Гадаю, це було частиною проблеми підтримки України.
I think that that's been part of the problem in supporting Ukraine, is that there's a feeling among many Americans we've been at war for over 20 years.
Серед багатьох американців існує відчуття, що ми воюємо вже понад 20 років. Ми не хочемо більше війни, але, знаєте, іноді у нас немає вибору.
We don't want more war. But, you know, sometimes we don't get a choice.
Я дуже прагну допомогти Україні, бо я військовий і прослужив 30 років.
I'm a very eager American to help out Ukraine because I'm a military guy.
Я вивчав історію, але багато американців відчувають втому від двох десятиліть війни.
I served 30 years defending history. But a lot of Americans do have fatigue of 20 years of war, but we got to let them know it's going to be worse if Russia prevails.
Однак маємо дати їм зрозуміти, що буде гірше, якщо Росія переможе.